Привіт усім! Ми продовжуємо нашу подорож словами за словником. Раніше ми намагались робити одне відео на кожну літеру, але отримали багато побажань щодо коротшого формату. Тож тепер відео триватимуть приблизно тридцять хвилин. Якщо на якусь літеру багато слів, буде кілька блоків. Ви легко зможете орієнтуватись завдяки нумерації, наприклад, В один – літера В, відео один, В два – літера В, відео два і так далі. Усе, як і раніше, йтиме в словниковому порядку. Отже, починаємо. Сьогоднішнє відео літера В номер два. Вживати.
To consume.
Не слід споживати забагато цукру.
You shouldn't consume too much sugar.
Взаємність. Взаємно.
Mutuality. Mutually. Reciprocally.
Вони поважають один одного взаємно.
They respect each other mutually.
В першому варіанті найуживаніше нейтральне слово для взаємно. Другий же варіант більш книжне, формальне, часто в юридичних чи наукових контекстах. Взломувати, грабувати.
To burgle. Break into.
Злодії пограбували будинок.
Thieves broke into the house.
І тут два варіанти. Перший – вкрасти з проникненням у приміщення, тобто саме вчинити крадіжку. Другий варіант означає сам факт проникнення, не обов'язково з крадіжкою. Взуття.
Shoes, footwear.
Я купив нову пару взуття.
I bought a new pair of shoes.
Перший варіант конкретно взуття, типу черевики, туфлі, кросівки. Другий же варіант – загальний термін для будь-якого взуття, яке включає shoes, boots і так далі. Ви чи ти. Як ми вже знаємо, ви чи ти звучить однаково.
You.
Ви дуже люб'язні.
You're very kind.
Вибагливий.
Picky.
Ця дитина вибаглива до їжі.
This child is picky with food.
Вибачати, вибачення.
To forgive, excuse. Excuse an apology.
Він попросив вибачення, але вона відмовилась його вибачати.
He gave an excuse, but she refused to excuse him.
Перший варіант – пробачати когось за образу чи провину, більш глибше та емоційне. Другий же варіант – вибачати дрібну провину чи незручність, формальне, легше. І тут різниця. Перший варіант – це пояснення або виправдання, чому щось сталося. Другий же варіант – визнання провини та прохання про пробачення. Вибирати.
To choose.
Треба вибрати слушний момент для розмови.
You have to choose the right moment to speak.
Вибілювати.
To bleach. Whiten.
Вона мусила вибілити фіранки.
She had to bleach the curtains.
Перший варіант – робити білим хімічними засобами, пральний порошок, відбілювач, хлорка і так далі. Другий варіант – робити білим у загальному сенсі, природно чи штучно. Зуби, шкіру, тканину. Вибір.
Choice.
Зробити вибір було нелегко.
The choice wasn't easy to make.
Вибоїна.
Pothole.
На дорозі велика вибоїна.
There's a big pothole on the road.
Виборець, вибори.
Voter. Election.
Виборець проголосував на виборах.
The voter voted in the election.
Вибух, вибухати, вибухівка.
Explosion. To explode. Explosive.
Вибух був спричинений вибухівкою, яка випадково вибухнула.
The explosion was caused by an explosive that accidentally exploded.
Вивих, вивихати.
Dislocation. To dislocate.
Він вивихнув щиколотку, коли біг.
He dislocated his ankle while running.
Вивідувати, шпигувати, підслуховувати.
To spy.
Він намагався підслухати розмову.
He tried to spy on the conversation.
Вивільнення, звільнено.
Liberation.
Було оголошено про звільнення ув'язнених.
The liberation of the prisoners was announced.
Вивіска.
Sign.
Вивіску магазину видно здалеку.
The shop sign is visible from afar.
Вивчати, навчатись.
To learn. To study.
Він навчився говорити французькою під час поїздки до Парижа.
He learned to speak French during his trip to Paris.
Отже, різниця. Перший варіант – це процес, коли людина цілеспрямовано займається навчанням, читає, аналізує, готується, часто академічно. Другий же варіант – це результат, коли людина засвоює нові знання або навички природньо чи через досвід. Вивчення, розслідування.
Investigation.
Розслідування тривало кілька місяців.
The investigation lasted several months.
Вигадка.
Fiction. Invention.
Ця історія – чиста вигадка.
This story is pure fiction.
Перший варіант вигадки у літературному чи художньому сенсі. Оповідання, роман, фільм. Другий же варіант – це створений або придуманий об'єкт, ідея чи пристрій у реальному житті. Вигин.
Curve, bend.
Вигин дороги сповільнює автомобілі.
The curve of the road slows down cars.
І тут два варіанти. Перший – плавний вигин або дуга, форма, як у дороги чи лінії. Другий варіант – місце, де щось згинається або змінює напрям. Кут, поворот, дія згинання. Вигинати.
To bend, arch.
Він вигнув спину, коли потягнувся.
He arched his back while stretching.
Перший варіант – згинати будь-що, руку, дріт, лінію. Другий варіант – вигинати дугою, створюючи форму арки. Вигідний.
Profitable, lucrative.
Цей контракт дуже вигідний.
This contract is very profitable.
Перший варіант – приносить прибуток, має фінансову вигоду. Другий варіант – дуже вигідний із великим або легким заробітком. Вигода.
Advantage, benefit.
Він отримав велику вигоду з цієї ситуації.
He gained a great advantage from this situation.
Перший варіант – перевага, що дає кращі умови. Другий варіант – користь або вигода, що приносить позитивний результат. Виготовляти.
To produce, manufacture.
Ця фабрика виготовляє меблі з дерева.
This factory produces wooden furniture.
Перше слово – виготовляти природнім або простим способом їжі, товари, результати. Другий же варіант – виробляти у великих кількостях промисловим способом. Вигравати.
To win.
Він сподівається виграти конкурс цього року.
He hopes to win the contest this year.
Виграш.
Winning.
Виграш був більшим, ніж очікувалось.
The winnings were higher than expected.
Вигружати. Вигрузка.
To unload, unloading.
Вигрузка почалась, щойно вони почали вигружати вантажівку.
The unloading began as soon as they started to unload the truck.
Вигук.
Exclamation.
Вона вигукнула від здивування.
She let out an exclamation of surprise.
Вид.
Species.
Цей вид перебуває на межі зникнення.
This species is on the verge of extinction.
Вид.
Kind.
У кошику багато різних видів фруктів.
There are many kinds of fruit in the basket.
Видавець, видання.
Publisher, edition, publication.
Видавець оголосив про нове, переглянуте й виправлене видання роману.
The publisher announced a new revised and corrected edition of the novel.
Тут різниця: в першому варіанті це конкретна версія або випуск книги, журналу чи газети. Другий варіант – це сам факт або процес публікації будь-якого матеріалу, а також може означати саму опубліковану роботу. Видалення – видаляти.
Deletion. Removal. To delete, remove.
Він видалив файл помилково, і це видалення тепер незворотнє.
He deleted the file by mistake, and the deletion is now irreversible.
І тут різниця. Перший варіант – це видалення чогось, зазвичай у цифровому чи текстовому контексті, наприклад, видалення файлу або слова. Другий варіант – це більш ширше поняття, що означає фізичне або абстрактне усунення чогось із певного місця чи ситуації. Виделка.
Fork.
Подай мені, будь ласка, виделку.
Pass me the fork, please.
Видимий.
Visible.
Місяць видно сьогодні ввечері.
The moon is visible tonight.
Видихати.
To exhale.
Потрібно повільно видихати після вдиху.
You need to exhale slowly after inhaling.
Видіння.
Vision.
Вона мала дивне видіння у сні.
She had a strange vision during her dream.
Видовище.
Spectacle. Show.
Видовище було вражаючим.
The show was impressive.
В першому варіанті видовища це щось вражаюче або грандіозне для споглядання, часто з акцентом на візуальний ефект. Другий же варіант – це будь-яке представлення або виступ для розваги. Ширше поняття може бути концерт, шоу, телевізійна програма і так далі. Видра.
Otter.
Видра швидко плаває у річці.
The otter swims quickly in the river.
Виживання.
Survival.
Виживання в таких умовах є складним.
Survival in these conditions is difficult.
Вижати.
To press, squeeze.
Треба вижати лимон, щоб зробити сік.
You need to squeeze the lemons to make juice.
Перший варіант – натискати або притискати для створення тиску. В другому варіанті стискати руками або між предметами, щоб витіснити рідину чи змінити форму. Визволення – визволяти.
Deliverance. To deliver. Liberate.
Вони молилися, щоб визволити полонених і відсвяткувати визволення.
They prayed to deliver the captives and celebrate the deliverance.
Перше слово більш урочисте або метафоричне – визволити від небезпеки, зла, страху. Другий же варіант – буквальне фізичне визволення, звільнити з полону, окупації, в'язниці. Визивати, викликати.
To call. Summon.
Треба викликати лікаря.
We need to call the doctor.
Перший варіант – викликати звичайним способом, по телефону, голосом, наказом. Другий варіант – офіційно або урочисто викликати до суду, на збори, перед начальством і так далі. Визнавати.
To admit.
Він визнав свою помилку.
He admitted his mistake.
Визнавати, зізнаватись.
To confess.
Вона зізналася в правді.
She confessed the truth.
Визначати.
To determine.
Лікар має визначити причину хвороби.
The doctor must determine the cause of the illness.
Визначення.
Definition.
Це визначення легко зрозуміти.
This definition is easy to understand.
Виїмка.
Notch.
Ця виїмка дозволяє закріпити об'єкт.
This notch allows the object to be fixed.
Виймати, витягати.
To pull out. Take out.
Він витягнув книгу зі своєї сумки.
He pulled the book out of his bag.
Перший варіант – виймати, тягнучи або витягуючи з зусиллям. Другий варіант – просто діставати або винести щось зсередини без наголосу на зусилля. Викидати.
To throw away. Discard.
Вона викинула залишки у смітник.
She threw the leftovers in the trash.
Тут різниця: звичайне, розмовне, викинути щось непотрібно. Другий варіант більш формальне або технічне – відкинути, відмовитись від чого непотрібного чи непридатного. Виклик по телефону.
Call.
Я отримав важливий дзвінок сьогодні вранці.
I received an important call this morning.
Виключати, виключення, виключно.
To exclude. Exclusion. Exclusively.
Цього учня слід виключити виключно за правилами, інакше виключення буде несправедливим.
This student must be excluded exclusively according to the rules. Otherwise, the exclusion will be unfair.
Виконавець, виконавчий орган. Виконання. Виконувати.
Executor. Executive, execution, to execute. Carry out.
Виконавчий орган має виконувати ухвалені рішення.
The executive body must execute the decisions that were voted on.
Перший варіант означає успішно завершити завдання або досягти мети. Другий варіант – виконати дію, обов'язок або виступ. Зосередження на процесі виконання, а не на результаті. Виконувати, здійснювати.
To accomplish. Perform.
Вона хоче здійснити всі свої мрії.
She wants to accomplish all her dreams.
Викопувати, копати.
To dig, excavate.
Вони будуть копати яму, щоб посадити дерево.
They are going to dig a hole to plant a tree.
Перший варіант – копати звичайним способом, наприклад, лопатою або руками. Другий варіант – копати професійно чи глибоко, зазвичай для археології або будівництва. Використання.
Usage.
Використання цього продукту суворо контролюється.
The usage of this product is strictly controlled.
Використовувати.
To use, utilize.
Ти можеш скористатись моєю ручкою, якщо хочеш.
You can use my pen if you want.
Перший варіант – звичайне, нейтральне, використовувати. Другий варіант більш формальне, означає знайти практичне застосування чомусь, часто в офіційному або технічному контексті. Викрадати – викрадення.
To kidnap, kidnapping.
Викрадення сталося вчора, коли вони хотіли викрасти дитину.
The kidnapping took place yesterday when they tried to kidnap the child.
Це слово походить від слів kid – дитина і nab – схопити. Спочатку означало саме викрасти дитину, але зараз означає викрадення будь-кого. Викреслення – викреслювати.
Erasure, crossing out. To erase, cross out.
Викреслення речення змусило його викреслити весь абзац.
The erasure of the sentence forced him to cross out the entire paragraph.
Різниця. Перший варіант – повне стирання або видалення написаного. Другий варіант – викреслення лінією, коли текст ще видно. Викривлення.
Distortion.
Викривлення зображення зробило будівлю схожою на зігнуту.
The distortion of the image made the building look bent.
Викривлення.
Curvature.
Викривлення дороги повторює форму пагорба.
The curvature of the road follows the shape of the hill.
Різниця в цих двох словах в тому, що перший варіант – це спотворення форми, звуку чи значення. Другий варіант – це природня або геометрична кривизна форми. Викривляти, спотворювати.
Distort.
Цей шум може спотворити результати, викривити, змінити результати.
This noise can distort the results.
Викрутити.
Unscrew.
Потрібно обережно викрутити цей гвинт.
You need to unscrew this screw carefully.
Викрутка.
Screwdriver.
Мені потрібна викрутка, щоб це полагодити.
I need a screwdriver to fix this.
Викуп. Викупати.
Ransom. Redemption. To redeem. Buy back.
Він хоче викупити будинок, але викуп дорогий.
He wants to buy back the house, but the ransom is expensive.
Тут два варіанти слова «викупити». Перший варіант – викупити або відновити цінність, репутацію чи борг, часто метафорично або фінансово. Другий варіант – просто купити назад щось, що раніше продали. Вили.
Pitchfork.
Вона зібрала сіно вилами.
She gathered the hay with a pitchfork.
Виливати.
To pour out. Spill.
Слід вилити брудну воду в раковину.
The dirty water should be poured out into the sink.
І тут два варіанти. Перший варіант – виливати навмисно, контролюючи потік, наприклад, воду з пляшки. Другий варіант – розлити ненавмисно, випадково. Вилизувати.
To lick.
Кіт вилизує свою лапу після їжі.
The cat licks its paw after eating.
Вилуплення.
Hatching.
Вилуплення яєць почалося сьогодні вранці.
The hatching of the chicks began this morning.
Вимагання. Шантаж.
Blackmail. Extortion.
Шантаж карається законом.
Blackmail is punished by law.
І тут два варіанти. Перший варіант – вимагання з погрозою, розкрити таємницю чи компромат. Другий варіант – вимагання силою, погрозами або тиском, не обов'язково через таємниці. Вимагати.
To demand claim.
Працівники вимагають кращих умов.
The workers are demanding better conditions.
Перший варіант вимагати – це вимагати рішуче або настійно, очікуючи виконання. Другий же варіант – вимагати або заявляти про своє право на щось. Вимагати, виманювати.
To extort.
Він намагався виманити гроші.
He tried to extort money.
Вимивати.
To wash.
Треба вимити овочі перед приготуванням.
You need to wash the vegetables before cooking them.
Вимикач.
Switch.
Натисни на вимикач, щоб увімкнути світло.
Press the switch to turn on the light.
Вимирання.
Extinction.
Вимирання видів – це серйозна проблема.
The extinction of species is a serious problem.
Вимір, розмір.
Dimension, size.
Розмір цієї кімнати вражає.
The dimension of this room is impressive.
Різниця в тому, що перший варіант – це вимір або аспект, довжина, ширина, висота, масштаб. Другий варіант – це загальний розмір або величина предмета. Вимірювання. Вимірювати.
Measurement, to measure.
Він починає вимірювати, а потім записує вимір.
He starts to measure, then writes down the measurement.
Це все. Будь ласка, лайкайте і лишайте коментарі. Ваша думка дуже важлива.